Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті, точніше на діагностиці, сонячний інвертор Sunon Pro фірми Sako. Модель Sunon Pro 5,5 кВт на 48 вольт. Суть даного відео: хочу подивитися, як влаштовані інвертори Sako. Цікаво, чи це нормальні інвертори, чи такі самі, як і більшість інверторів. Які особливості, хочу подивитися сам для себе. І заявлена несправність зі слів клієнта, це він працює після ремонту, але світить помилочку fault. Типу він світить помилку, при цьому працює якби нормально. Ну, зараз протестуємо. Запускаємо інвертор. О, а щось він. Щось він. А, ось, вімкнувся, вниз кнопочка просто. Так, кльоц. Ага, пішла генерація. І світить fault. О, який дисплей файний. Так, вимикаю, аби не згоріло. Так, перше. Ну, досить цікавий конструктив. Я очікував щось набагато гірше. В принципі, як на мене, не настільки вже й погано. По-перше, на вхідних, вихідних дротах є фільтри. Тут якби не зекономили. Вхідний дросель є, ще один дросель є. Ну, силовий дросель, ну, такий якби нормальний. По МППТшки у нас окрема плата. На блоці плавного заряду збільшені радіатори набагато більші. Вони розміщені вже радіатори так, що вони охолоджуються, ну, як на мене, непогано. Що ще бачу такого, що, ну, конструктивно чи нічого такий. Єдине, оце бачу он, діодик зроблено якось так трошечки близько до конденсатора. Ну, то таке, да. Видніше буде вже, як розберемо, там подивимось з цієї сторони, які компоненти по платі. Що ж це цікаво, цікавий сенсорна панелька керування, кнопочки сенсорні. Тобто вони начебто якби можуть керуватися і так, і так. Ну, типу, плата має таке можливість підключення. Але в даному випадку тут зроблені сенсорні, і ось цей роз'ємчик, на який йде на кнопочки, він підключений ось до цієї плати. Чому, не знаю. Хоча он є ще один роз'ємчик під, типу, на платі управління, і він помічений. Можливо, просто Майстер, коли збирав, просто переплутав. Вставив не сюди, а вставив сюди. Ну, якби так. Ну, задача така: розібрати, подивитись, як поремонтовано, що поремонтовано, як виглядає взагалі сам інвертор, та й, в принципі, штекер, мабуть, переставити. Ну, візуально я подивився. В принципі, не бачу, де він ремонтувався. Транзистори впаяні оригінальні, рідні. Пайка, як на мене, на рівні Аксіоми десь приблизно, ну, не гірше. В принципі, олово нормально виглядає, достатньо його на компонентах. Немає такого, як в ПВМР. Тому, в принципі, як на мене, то пайка нормальна. Транзистори встановлені ось такі. Це RST 04 0N 10N. Всі з однієї партії. Тобто всі однакові, з однієї партії, з одного мішка. Ну, а по мережі встановлені 75-ки. Ну, виглядають вони теж. Ну, теж нормальні оригінальні транзистори. Так, ну що, я дивився, дивився і знайшов один транзистор, ось цей паяний, замінений. Один єдиний транзистор. Ось по ньому видно, він трішечки відрізняється. На відео не видно, але там стоїть останні цифри E, C, E, N, C, C, J, A. А всі решта E, N, C, C, 2 P. То якби так. Замінили, да, якісно. І видно, його там перевіряли. По ньому по ножкам видно. Так, ну що ж, в принципі, що скажу по інвертору, власну думку. Сподобався. Загалом сподобався. Такий, я б сказав би, відносно середнячок. Не супер-пупер якісний, але достатньо охолодження, достатньо фільтрів, дроселів, непогані компоненти. Можливо, десь можна було щось покращити. Ну, в принципі, то не суть важливо. Як на мене, то навіть кращий, ніж не то, що навіть, він, як на мене, кращий за ПВМР. Як схематично, так, мабуть, і візуально більш такий, як гарненький. Це була власна думка. Тепер перейдемо до тестів. Під'єднав уже роз'ємчик, зараз підключу батарейку і подивимося, як воно працює. Запускаємо кнопочку-піпочку. Засвітився. Загурчали вентилятори. Світодіод не світиться. Світиться, блимає цей світодіод, так як і має бути.
Так, як і мало б бути. Тобто просто помилилися роз'ємчиком. Ну, а зараз дамо навантаження, подивимося, як відпрацьовує. Ну і ще плюс, я не знаю, як його поремонтували, чи той транзистор там нормальний, чи ненормальний. То заразом подивимося. Так, запуск вентилятора. Додамо трошки потужності. Подивимось, що у нас там пише. 52,2 вольта, 15% навантаження, 900 Вт уже нагребло. Ну, навіть кіло вже скоро. Вентилятори у нас вмикаються, мабуть, по перегріву або по навантаженню більше, ніж 1,5 кВт. На даний момент вони стоять. Так, іде процес розрядки. Ой, зачепив пальчиком. Вентилятор дмухкотить. Температура, як на мене, дуже холодно. Ну що, ще попробував від мережі, чи заряджається. Зараз іде зарядка. Вімкнулись два вентилятора. 27 ампер зарядний струм. В принципі, так само і по БМС показує. Тому, в принципі, ремонт, ну, точніше, який ремонт? Огляд діагностику вважаю закінченою. Загалом міні-інвертор сподобався. В ремонті він, ну, як би сказати, по випадково, по факту. Така поломка, я вважаю, несуттєвою. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобаєчку. В кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.